З вісімнадцятого серпня на дорогах Полтави з офіційними повноваженнями почав працювати патруль відділу інспекції по контролю за благоустроєм. Інспектори з паркування місяць проводили роз'яснювальні заходи. Тепер вони накладають реальні штрафи. Ті, хто паркується на тротуарах, зупиняється ближче, ніж десять метрів від переходів, займає місця для людей з інвалідністю і лишає авто під знаками «Зупинка», «Стоянка заборонена», отримують під двірник повідомлення про накладення адміністративного штрафу. Воно виглядає як фіскальний чек з касового апарату.
Береться фото, відео, все, що потрібно, прив'язка, геоточка, де знаходиться автомобіль, яка вулиця, як він стоїть, чотири-п'ять фото для доказової бази. І, в принципі, програма сама формує порушення, тільки вибираєш, ну, згідно правил дорожнього руху, яке це було порушення. Вона формує, це все в повідомленні відображається.
В інспекції по благоустрою пояснюють, як працюють з порушниками. Водій отримує штраф за неправильну парковку від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. За словами патрульних, у громадянина є десять пільгових днів на проведення оплати. Протягом цього часу можна сплатити половину, тобто сто сімдесят гривень. Представники інспекції пояснюють, якщо водій відмовляється від оплати, через місяць інформацію про заборгованість направлятимуть до Державної виконавчої служби, яка має повноваження примусово стягувати штраф.
За сімнадцятого числа ми почали вже виносити повідомлення про штраф. Е, і ви, як ви зараз бачите, зараз відпрацьовуємо вулицю Новий Базар, де є по- багато, багато порушників, які, які, з- які, за- які порушують правила дорожнього руху в частині зупинки і остановки транспортних засобів. Е, інс- Інспектор фіксує порушення і е, виписує повідомлення про штраф.
Патрульні розповідають, мають спеціальний планшет, де зберігаються докази. Це чотири-п'ять фото і точка на мапі з геолокацією порушення. Також використовують нагрудні камери. Інспектори підкреслюють, кожна розмова з громадянами може записуватися на відео. Полтавські водії по-різному реагують на новину про накладення штрафів. Одні виправляють порушення, інші обурюються. Кажуть, у місті велика кількість автомобілів, припаркуватися – завдання з нелегких.
Я думаю, що штрафи вводити не потрібно, тому що велике е, число машин і їх ніде ставити. І в нас же ж город такий, що н- на тротуар не заїдеш. Я, наприклад, в молодості був в Одесі, то там машини можна було ставити, заїжджати на тротуар. Проїзд м, освобождався. А в нас же ж бордюри везде, ти ж не заїдеш.
Всі полтавці хочуть безплатну парковку. Вони ж ставлять на своїй землі машину. І так як платна парковка, йдуть гроші в карман комусь. На парковки міста вистачає, хто хоче припаркуватися, знайде місто. Парковка повинна бути чимось Обоснована і защита должна, якщо вона платна.
В інспекції визначають нову ділянку для чергування кожного дня. Нагадаємо, у Полтаві інспекція з паркування працює з двадцять першого липня. Раніше у працівників відділу інспекції були лише попереджувальні повноваження. Вони залишали інформаційні листи на лобове скло авто з роз'ясненнями стосовно штрафів. Тоді, за словами патрульних, вони видавали від ста до двохсот попереджень за день.